Це ютуб-канал «Говорить Великий Львів». Наш співрозмовник Геннадій Хазан, президент Української авіаційної асоціації пілотів та власників літаків ГО АОПА Україна. Вітаю вас.
Доброго дня, вітаю всіх глядачів, слухачів вашого каналу з найкращими побажаннями. Слава Україні!
Героям слава! Про нічний удар будемо говорити. Найбільше дісталося столиці України Києву, але по Львівщині прилетів орешник. Кажуть вороги, що це відповідь на отой такий вигаданий удар по резиденції. Є у вас якесь пояснення, чому вони вдарили орешником?
Ну, головне, не чому вони вдарили, що вони тепер будуть говорити. Вони тепер будуть говорити, що, що захід України, ту всю біндєрівщину, вони зничтожили одним ударом цієї м, такої зброї цікавої, яка насправді дуже, знаєте, результативність цієї зброї дуже подібна до того, що відбулося, е, ну, вже вважаємо майже півроку тому на Дніпропетровщині, коли був удар орешником по місту Дніпро, і, і один з елементів, е, який заміняв собою імітатор бойової частини, е, пробив дах е, котельні і пошкодив котельні обладнання. І декілька десятків мільйонів доларів росіяни пустили по вітру. Е, ну, правильною дорогою йдете, товариші, робіть так далі. Е, взагалі можете зробити сто орешників, сто-п'ятсот орешників, хоча ви цього зробити не можете е, по технічних причинах, і розповідайте потім цілі, цілому світу, що е, ви нанесли серйозний удар. І знаєте, сьогодні я спілкувався на одному з каналів, зранку восьма година давав інтерв'ю в одному з каналів, і, власне, ведуча сказала, чому ви так, ну, ніби жартома говорите. Про, ви знаєте, є такий добрий приклад, коли під час Другої світової війни німці побудували такий аеродром, на якому стояли макети літаків. І от вони побудували і очікували, коли британці прилетять і їх розбомблять. І був наліт бомбардувальників, бомбардувальники пройшли над тим аеродромом і скинули дерев'яну бомбу. Так от, той орешник на сьогоднішній день – це та сама дерев'яна бомба. Чому? Це ракета була розпрацьована, власне, і, зро... ну, і перші екземпляри були зроблені в місті Дніпро на Южмаші.
Потім передали о, документацію і декілька машинокомплектів, такі, такі назва існує, тобто елементи, з яких можна зібрати декілька взірців цієї зброї, було передано на Російську, в Російську Федерацію. Це друга половина двохтисячних років. От з цього вони там скрутили той орешник, який прилетів на Дніпро, потім в них було два чи три невдалих запуска, і оцей запуск по Україні, по заходу України, власне, по Львівській області. От наслідки, які будуть наслідки надаватися фахівцями, але з того, що зараз відомо, я не маю повноваження оприлюднювати. Хочу сказати, що все згоріло. От там, де всі, куди вони попали, вся трава згоріла, сніг потанув, і всі, і, і, і то таке. Ну, чому так відбувається? Тому що ця ракета зроблена і була розпрацьована для несення ядерної зброї, а використовувати з так званою конвенціональною бойовою частиною, яка вибухівка витримає ті температури нагріву, які відбуваються під час польоту. Шалені температури, шалені тиски, шалені перенавантаження. Звичайна бойова частина, з того, що говорять фахівці, витримати не можуть. Що було? Вони використовували кінетичні, вони використовували взірці масогабаритні матеріали, які мали б бути головки, ті бойові, і так, і кінетичною енергією були зроблені ураження на е, поверхні е, території Львівської області, тобто України, Львівської області. До чого це призвело? До, призвело до певних, е, певних змін в ландшафті, що саме, куди попали, що, я кажу ще раз, другий раз повторюся, я не є офіційною особою робити офіційні заяви, що, власне, згоріло, або що, власне, поцарапано, подряпано, або, або нічого. Про це будуть говорити офіційні, офіційні люди, які мають певні повноваження. З того, що я можу говорити, дозволити, росіяни, все згоріло, сніг потанув, все згоріло, гатіть, витрачайте десятки, сотні мільйонів на це вундервафлю і гатіть Україні, на Україні велика земля, ми приймемо ті всі ваші кошти, щоб вони перетворилися в сміття і в порохи. Ну, то, то я скажу так, зрозуміло для нас. А як цапи, вони мають начуватися, і ми, ми їх сильно боїмося. І ми не будемо, знаєте, як наші військові кажуть, ми так боїмося, що точно всіх вб'ємо. Так що нам своє робити, шановні глядачі і слухачі, ми маємо допомагати Збройним силам України і перейматися. Все ж таки це наша війна, і ми, як громадяни, маємо робити все для того, щоб Україна перемогла. Ну, і зрозуміло, що у нас є винятки, Це сильно змучені люди, і вони такі настільки змучені, що навіть е, так і від, до війни відносяться, але не про них розмова, розмова про нас. Нам своє робити. Не лякаємось е, темені в кімнаті, бо деякі, я кажу сьогодні, е, ведучі мені пропонували, що я так спрощую, е, то хочу зазначити тоді, використовуючи цю нагоду, сказати, якщо ви побачите десь темряву, увімкніть ліхтарик і жодних страхів не буде. От ми маємо увімкнути ліхтарик, е, розуміти, що е, катастрофічного нічого взагалі не відбулося. Було лячно, було неприємно, погоджуюся. Людям, які, от знаєте, після моїх слів кажуть, та що він каже, я так налякалася. Заспокойтеся, випийте там, бе шість, воно, і, і воно так буде, знаєте, з магнієм, вони ті таблеточки будуть заспокоювати і вирівнювати настрій. І головне, ще раз повторюся, і не змучуся повторювати, нам своє робити. Нічого катастрофічного не відбулося. Лячно – так, катастрофічного нічого.
А, недалеко від кордону з Євросоюзом. От, можливо, це і для них якийсь такий сигнал мав бути, як гадаєте?
Дивіться, ви знаєте, виходячи з свого особистого досвіду, досвіду своїх друзів, що як ЦАП зупиняється в тому місті, де дістає по мордяці. От в якому місті він дістав по мордяці, там він зупиняється. А другий раз він починає вже соватись назад, а потім починає бігти. Дивіться, коли позавчора двадцять-тридцять американських піхотинців висадилися на корабель, який вже йшов під російським прапором, і взяли його, ну, ніякого штурму не було, просто захопили і були дуже там сильно здивовані, що він віз, е, е, що, що було на борту. Яка була відповідь клятим американцям, американцям, що надмухали щоки і сказали, що це непорядок? Ну, що відбулося? Вони почали погрожувати Сполученим Штатам Америки ядерною війною? Ні, тому що в цьому є вся Росія. Це колос на глиняних ногах. Єдине, що вони могли зробити, зібрати велику кількість людей, ну такого, як вони називають самі, з біологічного сміття, озброїти конвенціональним озброєнням часів холодної війни І послати, і зробити все для того, щоб нас всіх вбити. От все, що вони могли зробити. Тобто при наявності в Україні відповідних е, засобів, відповідної зброї, ото вся, ото вся нечисть виноситься, аж гай буде шуміти. Чому нам такої, такого типу озброєння е, не передають Україні? Тому що Захід і Сполучені Штати Америки не знають, що робити з тим колосом, коли він впаде. Коли він почне розсипатися, що з ним робити? Тому що, на превеликий жаль, ядерна зброя у них є, і в які руки вона потрапить. Що буде далі? От вони не мають відповіді на це запитання. І ми б'ємо, стримуємо їх, але так, щоб дати два-три конкретних удара і вийти на берег Азовського моря, зайти в Крим і пройтись по Криму, на, на сьогоднішній день наразі в нас немає. Але я вважаю, що за деякий час обов'язково має щось зміни, з'явитися, може від наших європейських партнерів. І все ж таки, тому що коли буде знайден вихід, що робити з Росією після того, як вона впаде, то тоді відразу Україна отримає е, всього е, необхідного сто-п'ятсот мільйонів разів для того, щоб винести Росію. Тому що на сьогоднішній день Росія є е, світовим тригером, світовим тригером е, різноманітних е, терористичних дій, е, співзасновником терористичних організацій і всього чорного, що відбувається в нас на планеті. Коли зникне, якщо би зникла Росія, то мінімум дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків всіх конфліктів на нашій планеті, власне, теж би зникли. Чому? Тому що тригером в них в тих конфліктах є на сьогоднішній день і історично є Російська Федерація.
Ви вже згадували сьогодні про удар орешником по Дніпру. Це було в листопаді двадцять четвертого, тобто понад рік.
А, я помилився, то рік тому було, да?
Так, я собі уточнила, подивилась теж. Час летить шалено швидко. Понад рік минув, і от зараз цей новий удар. Що можемо говорити про ці ракети у Росії? Що, чи, чи є їх багато, чи можуть вони бити ними по Україні часто?
Ну, в них, як я вже казав і згадував, поодинчий екземпляр. Всі розмови, що в них вони поставлені на конвейер, не відповідають дійсності. Це є пропаганда і спроба тиснути як на нас, на українців, так і тиснути на наших партнерів.
Ця інформація надавалася ГУРМО, це не моя особиста інформація. Я дуже уважно дивлюся на офіційні наші повідомлення, тому що вони досить серйозно, вони ґрунтуються на серйозній інформації. І зайвий раз наші, наші фахівці звертають увагу європейських партнерів на, на ті такі примарні загрози, які себе витворює Російська Федерація. Дійсно, є загроза, наприклад, що вони можуть при заморозці нашої війни зняти з фронту двісті-триста тисяч і кинути їх, наприклад, на там одну з країн Балтії. Ну, там йдеться, їм треба захопити коридор Сувалковський, наприклад, там довжиною шістдесят кілометрів, шириною три-п'ять. Ну, вони там одномоментно це можуть зробити тільки за наявності того, що Німеччина, Франція, Польща не будуть до того готові. Але чим, до, чим далі ми від того, від того терміну йдемо або відтягуємо, ми надаємо можливість нашим партнерам готуватися. А то, що все ж таки вони приходять до тями, наші партнери, і готуються, на це є серйозна, серйозна інформація. І своїх особистих джерел маю підтвердження, що врешті-решт вони просинаються, але не з тою швидкістю, які мені би хотілося, щоб вони дійшли розуму, отримали е, розуміння того, що якщо, не дай Боже, росіяни там почнуть з ними рух, рухи, но вони їх будуть виносити на раз-два, тому що енергетика не готова, люди не готові, ніхто ні, ні до чого не готовий. Зараз, ну, візьми п'ять людей, під п'ять дорослих е, чоловіків, і троє мінімум розкажуть різноманітні варіанти, як забезпечити е, там енергонезалежність хоча б на ті часи, е, на той час, поки відключається е, енергетика. А в Європі вони, вони взагалі ні чорта не розуміються на цьому. До мене дзвонять друзі, задають питання, я їм розповідаю, кажу, повідомте владу, там серйозні бізнесмени і люди, які в політиці, кажу, що ну, жартів нема, ви має, маєте бути готові, а тоді нам треба фахівців, допоможіть, там їздили наші фахівці, роз'яснювали, пояснювали, ну, потихеньку розуміння в них є, що і як треба робити для того, щоб себе захистити.
Можна говорити про те, що оцей удар орешником – це якийсь такий ем, удар відчаю.
Я би, ви знаєте, я би вважав би це такий удар віча, ну, як, наприклад, я бачив і ви бачите. А, тому що ми знаємо третій, четвертий, п'ятий, десятий крок росіян. Але для людей, які не обізнані, вони будуть далі використовувати. Ми зробили крок у відповідь, тому що Україна нанесла удар по, ну, по е, місцю, місцю е, перебування нашого президента. По-перше, там президента не було, по-друге, ми там не били, але нікого вже це не цікавить. Наприклад, Служба розвідки Сполучених Штатів Америки повідомила, проінформувала президента Сполучених Штатів, що удара не було. Розвідки європейських країн, ем, Британії повідомили, що цього не було. А росіяни говорять, що ми зробили крок у відповідь. І відповідь чого? Ну от чого? Того, що не було, це означає, що е, це, то, що сьогодні відбулося, тим фактом вони будуть його використовувати в розмові з західними нашими союзниками і партнерами. Дивіться, ми тут е, потужно ударили по Україні. Вибили три шибки. Ну що, ну от що зробили? Шибки побили. Ну, і, і, а ми маємо інформувати е, цілий світ, що е, король голий. От, от в нього нема вбрання, і Росія – це дійсно колос. Нам своє робити. Чому я так е, говорю? Тому що я розмовляю і маю постійно спілкування з провідними, в тому числі економістами, які я просив і там для глядачів свого ютуб-каналу робили економічний аналіз е, ситуації в Росії, що відбувається і який запас в них витривалості ще лишився, на як довго. І ми розуміємо, що це кінець цього року, початок наступного, і м, така вже ну, плямка буде, не, не кропивка буде поставити, а буде плямка стояти. То так само, як я вам зараз скажу, двадцять п'ятий, двадцять четвертому, е, вересень двадцять четвертого року ми з Олександром Коваленком, в мене на ефірі, він сказ-, робили разом ефір, і він сказав, що бронетехніки е, в Росії лишилося десь до літа двадцять п'ятого року. Якщо Україна буде знищувати тими самими темпами Б Б М, броньовані бойові машини, як булося. Що відбулося? Україна нищить тими самими темпами, в Росії е, тяжкої е, броньованої техніки майже не лишилося. Тобто лишилося такий мінімум. Е, так, війна зараз є дронами, е, ніхто, ну, танки росіяни проти нас на, в наступ кидати не, мо-, не будуть, але в наступ проти країн Балтії можуть це зробити. Але головна річ, що всі запаси, які були, основні запаси, да, там дев'яносто відсотків, які лишилися після Радянського Союзу, вибиті, ми спалили. То саме відбувається і з зенітними ракетами до комплексів С триста, С чотириста. Росіяни з складів е, Всі ракети вистрілили, лишилися ракети тільки на армійських складах, армійських, які от були, вони з стаціонарних складів брали ракети, перевозили для себе там, ну ту частку, яку використовували, а потім добирали для використання. То от ті от склади, головні базові склади, пусті, зенітних ракет нема. Про що це говорить? Що через два-три місяці у росіян буде е, ракетний голод, що стосується ракет протиповітряної оборони. Тому що вони тими ракетами гатять по нашим літакам. Е, ну от коли є льотна погода, наші працюють майже кожного дня, вони пробують вбити наших льотчиків і збити наші літаки. І гатили ракетами, аж гай шумів з таким враженням, як казали наші військові, що в них цей запас не вичерпаний. Але прийшов час, і радянські час, і радянські запаси вичерпались, а тепер вони, а промисловість не може робити сто-п'ятсот е, мільйонів їх, я так жартую, а робить певну кількість, е, наприклад, е, певну кількість, яку вистачає, там, не знаю, на, на тиждень, може, на півтора там бойових дій. Значить, вони їх будуть економити, значить, вони не будуть пуляти наліво-направо, як до, до, до сих пір. Між іншим, з боєприпасами, з артилерійськими пострілами. В перші дні вони тридцять-сорок тисяч пострілів робили сто п'ятдесят два міліметра по нам, а зараз, ну, були моменти, що і більше. А зараз суттєво знизили. Чому? Тому що всі запаси майже вичерпані Радянського Союзу, їм Північна Корея надає свої боєприпаси, і вони змушені суттєво зменшити кількість е, пострілів в, наш, в нашу сторону. Чому? Тому що нічого до безкінечності не буває. Так само і про російські запаси того озброєння.
По Києву, то знову ж таки ворог цілив по енергетиці, по залізниці. Невже в Кремлі от справді думають, що можуть цим нас зламати?
Ви знаєте, насправді, щоб сказати слово «думають», це не про них. Вони діють шаблонами, такими, знаєте, пострадянськими шаблонами, що якщо ми вдаримо по ним, по людям цивільним, це буде щось. І хочу згадати ем, такий приклад історичний, що Росія завжди воювала з цивільним населенням. У всіх війнах, які вела Росія, а зокрема ті, які велися на території Російської імперії, то все поруч, вони воювали з цивільним населенням. І головний їх ворог, який треба було знищити в першу чергу, було цивільне населення. В даному випадку Росія зараз повторює свої історичні кроки, і головний ворог для них, для них ми, громадяни України, українці, без різниці від нашого етнічного походження. Ми, українці, для них ворог. І вони роблять все для того, щоб нас знищити. Ми їм тут не потрібні. Їм треба тепла територія України з родючими землями і крапка. Тому що без нас вони, е, імперія поширюватись не може. І як, дай Боже, ми все зробимо, що ми від них відіб'ємось, це буде досить серйозна підстава, щоб Російська Федерація розвалилася, як я кажу, як колос на глиняних ногах, і на її, на її руїнах створилося п'ять, шість, сім, вісім нових якихось там державоутворення. А от з ними ми вже окремо будемо думати, яким чином ем, співпрацювати, працювати, які мають бути відносини. Але особисто я хочу сказати, що до багатьох, ем, скажімо так, федеральних членів федеральної, ем, федералізованої Російської Федерації особисто в мене є велика низка питань про того, про те, що вони робили на території України, чому, чому вони теж шукали біндєровців, да, і чому вони теж фашистів з нацистами шукали, наприклад, якути. Вони, вони що, вони теж не Степана Андрійовича так не люблять, що шукали нацистів і фашистів. Тому є низка питань. Я вважаю особисто, що всі військові злочинці мають бути знайдені і покарані згідно закону. Якщо складно буде згідно закону, є дуже цікавий досвід світовий, який був і є в країні Ізраїль, у її Масада, що жоден е, військовий злочинець живим не лишився. І так ми маємо теж робити. І я вважаю, що це має всі підстави, е, і цивільні, і, і по совісті. Так має бути. Всі злочинці військові, які вбивали українців, гвалтували е, цивільних людей, мають бути, е, не мають жити. Я так обережно на телебаченні скажу, не мають жити. Вони не мають підстав жити.
А якщо прогнозувати розвиток повітряних ударів у двадцять шостому році, то де основна небезпека? Тобто Росія нарощує виробництво ракет чи, можливо, шахедів стане більше?
Дивіться, у нас, нас спробували полякати свої коментуючі коментатори, як я їх називаю, і ще з літа минулого року почали розповідати деякі е, коментаторші про те, що будуть тисячу шахедів кожної доби. А тижня два тому е, під час одного з інтерв'ю на телебаченні е, ведуча Журналіст сказала, ви знаєте, то есть та, та, та сама коментуючий коментатор сказала, що вже дві тисячі шахедів. Розумієте, що нема, Богу дякувати, ані двох тисяч шахедів, ані тисячі шахедів кожної доби. І тут є одна, хочу витлумачити цифри, які ми досить часто е, чуємо, а наші глядачі і слухачі, наші українці трошки милять. Якщо йде розмова, там сімсот-вісімсот Б П Л А в повітрі, деякі журналісти кажуть, от сьогодні був нальот на Україну, і там сімсот чи вісімсот шахедів. Це не сімсот, не вісімсот шахедів. Це загальна цифра Б П Л А різних типів, з яких не більше половина шахедів. А решта то пінопласт, обманки е, і, і, і інші системи, які призначені для е, прориву системи протиповітряної оборони України. Тому, Богу дякувати, по тисячу шахедів щодня росіяни не можуть робити, а це було б дуже складно, якщо було б тисячу шахедів. Для чого вони не можуть робити? По-перше, ми виносимо місця продукції шахедів. По-друге, ми виносимо місця компактного зберігання і складування компонентів, які приїжджають в Російську Федерацію, власне, для продукції шахедів. Крім того всього, ми виносимо склади готової продукції. Ті е, склади, на яких накопичуються шахеди, росіяни накопичують для спроби удари по Україні. Тому ми бачили або там ну, велика кількість, потім чотири-п'ять днів, ну, по двадцять, ну, не двадцять, ні, тридцять, тридцять п'ять шахедів валить по Україні, тому що рештка, що вони виробляють, вони накопичують, щоб там з інтервалом кожен, там, раз на п'ять днів, раз на чотири дні, раз на шість днів підготувати, накопичити і ракети, і шахеди, скомплектувати таку ударну групу і потім послати на, на Україну. Сьогодні велика кількість шахедів, ну, шахедів в тому числі, прийняла участь в спробах прориву пові... системи повітряної оборони міста Київ. Хочу зазначити, що виходячи з погоди, яка на сьогоднішній день є, а знаєте, погода буває добра і погана, а буває льотна і нельотна. От погода була нельотна, тому що на заході України інтенсивні опади снігу, а в Києві був лівень, йшов, і це досить серйозно, власне, спричиняло перешкоди для використання нашої авіації. А шахеди йшли на дуже маленькій висоті. З того, що мені відомо, висота була сорок-шістдесят метрів. Але в, в умовах інтенсивних опадів, де робота наших фахівців, робота наших пересувних мобільних груп вогневих була обмежена от такими умовами. Тому, знаєте, я от вчора їхав і дивився як мобільна група готувалася, і хочу звернутися, якщо є можливість наших українців, допоможіть хлопцям, допоможіть просто фізично, бо вони вдень виїжджають на вогневі, на захід України це мороз, сніг, центральна частина України це дощі, то все. Вони виїжджають вдень, готуються до нічної атаки, і потім цілу ніч валять і, і, і нас оберігають. А ми, а ми, громадяни України, маємо допомогти нашим оборонцям, знаєте, і теплим словом, і, і кавою, і, і може, і фізичною допомогою, щоб щось там, сніг відкинути від машини. Я кажу, що я вчора був, я там, ну, я не буду там про себе говорити, але м, тішився, коли є можливість допомогти нашим, нашим хлопцям, тому що вони напрацюються при підготовці до відбиття атаки, а ще цілу ніч будуть на холоді, морозі під льодяним дощом працювати, щоб берегти, оберігати на сон. Ми маємо не тільки слова подяки казати, але і робити фізичні вчинки і допомагати нашим оборонцям, тому що це є наші і це наша війна.
За цю розмову. Геннадій Хазан, президент Української авіаційної асоціації пілотів та власників літаків ГО АОПА Україна, був нашим співрозмовником. Ще раз дякую.